Буду робити таку смакоту. Я не знаю, може, хтось коштував таке, робить такі закрутки, а я роблю вперше. Тут така алича, вона така доволі велика, не маленька така. У мене буде дві баночці. Апельсин. Я взяла два здорових апельсина. Поклала десь півтора апельсина, я порізала у баночки. Насипала. Я все на око сиплю, я не сиплю, ну, отак. Трошки аличі, апельсина. Я завжди на 3-літрову банку даю 200 грамів цукру. Це на компоти. Поклала ножика під низ. Отак. І залью кип'ятком. Пів кип'ятком закрию і зразу закрию банку. І зимою буду коштувати. Таке роблю вперше. Тому не знаю, яке буде на смак. Точно непогане. Буде смачне. Ось так тоді перегортаю. Такий гарненький. І накриваю його тепленьким одіялком. І він так мене постоїть 2 дні. Тоді спущу в погріб. Але запах такий стоїть, такий смачний. Всім смачного!